Зима – це є зима, люди десь більш в своїх оселях. У мене отут вікно, а отут у нас центральна вулиця йде, і от морози, і дивлюся, проїхало тільки декілька машин. А як так, ну, досить таке село жваве.
В нашому селі Городок проживає 900 жителів, більше 300 дворів. У нас паливо – це дрова, люди виписують ДП «Ліси України», додому їм доставляють, приблизно 1400 гривень коштує з доставкою 1 метр кубічний. Світло вимикає згідно графіка, який сьогодні є в Волиньобленерго, є в нас в області. Є екстрене відключення, теж є повідомлення, є планові вимкнення. Підлаштовуємося під графіки, обходимося, стараємося обійтися.
Отут у нас знаходяться березові дрова, вони коротенькі. Ну, здебільшого, як немає світла, я на них готую їсти. А отут знаходяться в нас дрова, такий мікс берези і дуб. Це колись нам, мабуть, років 5 чи 7 назад привезли таких дров, виписали і нам привезли їх. І ці дрова чекали свого часу. І цей час цієї зими прийшов. В нас ще отам дрова лежать. Це дрова соснові. Коли зранку не було світла, я беру оці коротенькі дрова, несу до хати, готую їсти на оцих коротеньких. Якщо порівняти оце полінце, так, і оці, що я тримаю на руці, то є різниця. Не потрібно спалювати даремно дрова, бо пічка – це є пічка, їй не можна прикрутити на більше-менше, так як газ. Давай, на, пошли, ходи. Давай, неси. Неси. Ти вже заніс? О, вже заніс полінячку. Йдемо в хату, ходи. Отут знаходиться наша пічка, грубка. От, бачите, з чоловіком сварилися, як тут робили ремонт. Він хотів, я хотіла повністю, щоб мені гарно було. А він все-таки вперся, щоб покласти плиту таку зробити. От. І наразі, от як немає в нас світла, а треба їсти приготувати, там готуємо. Плитка електрична є. Якщо є дрова в селі, нам не страшен ні холод, ні голод. Пішли в погріб, набрали, що заготували, тут приготували собі і маємо що їсти, тепленько. Вода також у нас є, своя скважина. От, і маємо. Ну, але як світла нема, то й води нема. Воду беремо з колодязя. Дорого. Ну, більше 12 тисяч треба віддати за машину дров. Це такі кругляки, які привезуть, їх треба порізати, порубати.
Скласти, щоб вони висохли, бо сирими ви не натопите. От, і отак, але заготовляємо це з літа заготовляємо. От маємо ще такий газовий балончик, купили на початку війни. Декілька разів вже заправляли. Ну, я здебільшого сама вдома знаходжуся, діти в мене далеко, чоловік теж на службі. От, але є така потреба, то є цей, щоб не топити плиту, я беру цей газовий балон. Таким чином виживаємо в селі. Отут у нас є такі духмяні палички, як називав мій зять. Коли перший раз приїхав і побачив, нарубали свіжої лучинки, в нас кажуть, то він казав, дайте мені, я занесу в машину оці духмяні палички. От. І цими духмяними паличками, лучинкою ми будемо розпалювати нашу пічку, нашу плиту. А ще з берези досить добра кора оця, от береста. Кладемо і так палимо. Це сосна, смоляні ходи в сосни є. Тобто ота живиця, яку всі знають, от вона в цих смоляних ходах в дереві накопичується, не скрізь, правда, але є такі місця, де її дуже багато, і от таким чином знаходимо в лісі, дрова, коли привозять нам, вибираємо, вирізаємо, і от такими лучинками, тими сосновими паличками, оцими пропитаними живицею, ми розтоплюємо грубку. Кожен по-своєму палить грубку. Я люблю так палити, покласти спочатку декілька полін. От. Ну от вранці палила, подивіться, от там ще і є жар. Ну, отакі дрова хороші. В школі працюю вже 32 роки буде. Викладаю хімію, біологію. Це за першою освітою, за другою освітою маю ще математику, екологію. Першу освіту здобувала Мелітополь, який зараз, на жаль, окупований, а другу освіту Львівська політехніка. В даному селі в школі працюю з 2000 року, тобто вже 26 рік, а до цього працювала в іншому селі. Але сім'я тут, будинок купили, перебудували. Я надзвичайно люблю своє село. Зима – це відпочинок і землі, і людям, селянам також відпочинок. А зараз сонечко блисне, і ви знаєте, кажуть, о, одне попід одного, той вже подвір'я позагрібав, вже поприбирав, вже треба до поля готуватися, вже треба там насіння перебирати. І тоді вже, знаєте, от люди пережили зиму, відпочили, земля відпочила, і ми далі починаємо працювати.